Поки хтось дуже хвилюється і трясеться, щоб же ж, господи, нічого так не так сказати, повага, я поважаю, поважаю, тільки стоячи буду говорити в присутності тебе, поки ти сидиш, не можу також сидіти рядом. А з іншого боку, інші люди чомусь навпаки це гіперкомпенсують. Може, в тебе таке було, коли цивільна людина така хоче здатися прям своєю, такий... Я, ну, понятно, сейчас там, да, у мене знайомий є там так на Покровському, я там в TELEGRAM-каналі бачив, так воно понятно, короче, забаранили чисто, вийшли, от по посадочці відпрацювали.
Угу.
Ну, в принципі, він говорить, як і інший військовослужбовець, але починається з фрази, типу, от в мене коріш є, і він мені розказував, і потім починає ніби говорити від себе.
Угу.
Да.
І навіть багато додавати такої військової термінології якоїсь, і подекуди вчити мене навіть, розказувати мені якісь речі, типу, ти ж поняв, Федоре, зараз у них
Це я чув декілька разів, да. Да. Угу.
Угу.
FPV-шка, вона поняв, вона зробила оптоволокно, ну поняв, знаєш, це от кабель в дроні, он кабель, йому нічого не зробиш. Йому ніяк, зубами перекуси, поняв, воно ніяк вообще.
Угу.
І ти думаєш, ну чувак, ну не треба так, напевне, вдаватися в цю двіжуху.
Угу.
І вони прям насипають, тобі розказують. У мене є знайомі, з якими я бачуся, і вони мені більше військових історій розказують, ніж я, хоча вони цивільні.